З початку року на водних об'єктах Прикарпаття загинуло двадцять п'ять людей, з них одна дитина. Проте навіть така невтішна ситуація не лякає людей, котрі нехтують застереженнями співробітників служби порятунку. Найпоширенішою причиною нещасних випадків на воді є саме недотримання правил безпечної поведінки громадянами. Так, двадцять третього жовтня на міському озері у місті Долина рятувальники врятували трьох людей.
До рятувальників міста Долина зателефонував перехожий і повідомив, що на міському озері в місті Долина Калуського району на відстані орієнтовно сімдесят метрів від берега на плаваючому будинку для лебедів плавають троє людей. До місця події одразу було направлено рятувальників, які вже через короткий проміжок часу дісталися до потерпілих, оділи на них рятувальні жилети, доставили у задовільному стані на берег. І, як пізніше вдалося з'ясувати, двоє п'ятнадцятирічних підлітків та ще один їх друг, який вже повнолітній, вирішили сфотографуватись на плаваючому будинку, що був прив'язаний до пірсу, але згодом від навантаження, напевне, будиночок відв'язався і почав відпливати від берега, і троє людей опинилися посередині озера. На щастя, цих людей побачив перехожий і зателефонував до служби порятунку. Всі врятовані в задовільному стані, допомоги медиків не потребували. Хлопці, звичайно, подякували рятувальникам за те, що врятували їм життя. Також рятувальники провели з хлопцями роз'яснювальну бесіду, і вони пообіцяли, що більше не будуть ризикувати життям заради фото.
Е, Хотіли би подякувати ра- рятувальникам за те, що спасли нам сьогодні життя. Дякуємо.
Дякую.
Головне управління Де Ес Ен Ес області вкотре звертається та нагадує громадянам, що порушення правил поведінки на воді може призвести до непоправних наслідків. Будьте обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких, дотримуйтесь правил безпеки на воді, привчайте до цього дітей. Шановні батьки, не залишайте без нагляду дітей під час перебування поблизу водойм. Цінуйте їхнє життя, не нехтуйте правилами безпеки.